Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас на відеоогляді вже всім знайомі мотоцикли Elwinn Cruiser, модель 2024 року, перший раз випустили його. Вони приїхали трохи в оновленому дизайні з додатковими опціями, з додатковими аксесуарами. Давайте все по порядку. Він обладнаний, я так коротко розповім основні характеристики. Він обладнаний двигуном 3 кВт. Приїхали вони в кольорах сірий металік, чорний і темно-синій. Кольора не будемо коментувати. В принципі, ви можете прокоментувати, який вам колір більше подобається на даному відео, чи сірий колір, чи чорний колір. Вони обидва виглядають дуже класно. Він обладнаний двигуном 3 кВт. Спереді стоїть колесо 110-ї ширини 16 радіусу, ззаду стоїть колесо також 16 радіусу 140-ї ширини. Воно виглядає таким грубим, як ви бачите, товстим, скажімо так. 3 кВт – це досить потужний двигун, і на нього не потрібно ні водійське посвідчення, ні реєстрація. Це є великий плюс, велика перевага для всіх покупців. Тому що до 3 кВт не потребує ні реєстрації, ні водійського посвідчення. Він розвиває максимальну швидкість 95-98 км за годину. Відео тест-драйву ви зможете переглянути, буде відеоогляд в кінці даного відео. Спереді стоїть перевернута гідравлічна вилка, вона теж трохи дорожча, ніж звичайна вилка. Вона краще відпрацьовує нерівності дороги, це є плюсом. Ззаду стоїть не один моношок, а два пружинно-гідравлічних амортизатори з одного боку і, відповідно, з другого боку. Бо на всіх решту мотоциклах стоїть один амортизатор, він трохи буде жорсткіший моношок, ніж подвійні. Тобто завдяки тому, що трошки тонші ідуть, пружина трохи тоньше, відповідно, він буде м'якше поводити він себе на дорозі. Ну, відповідно, два амортизатори завжди дорожче коштують, ніж один. По акумуляторах. Акумулятори можна встановлювати тільки літій-іонні, бо це фардрайв. Літій-іонні акумулятори можна ставити на 72 вольти 20 Ах, 72 вольти 30 Ах і 72 вольти 40 Ах. Також можна встановлювати 60 амперні акумуляторні батареї. Акумуляторні батареї ми беремо тільки з завода, ми в Україні їх не виготовляємо. Відповідно, 60 амперні акумулятори Це під замовлення, бо в кожного мотоцикла є свій бокс для встановлення акумулятора. В когось більший, в когось ширший, в когось вищий. Відповідно, правильно монтаж, правильна установка акумуляторів – це також дуже потрібна річ. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд. По аксесуарах. Як ви бачите, вони приїхали з крашпедами. Зараз трохи вітряна погода, можливо, буде трохи шуміти на відео, але будемо продовжувати. Як ви бачите, вони приїхали з крашпедами, це захисні дуги. Що вони дають? Захисні дуги дають те, що якщо ви вдруг завалитеся на бік, ваш пластик на мотоциклі не поб'ється. А пластик, АБС-пластик, це досить дорога річ. Крім того, вони захищають ваші ноги від удару. Тобто, якщо ви десь будете падати, вони все одно приймають на себе удар. Додатково можна брати, замовляти отакі багажні сумки для багажу. Вона отак кріпиться, ви собі зав'язуєте, там є така мотузка, і вони кріпляться по боках. Також, якщо ви їздите з пасажиром, можна брати отаку спинку, і тут також додатково можна прикріпити кофр або якийсь багаж додатково. Електромотоцикл Elwinn Cruiser досить зручний. Дуже зручний. Він, напевно, найзручніший. Ну, він розрахований, щоб їздити на дальняки. Тут дуже зручне сидіння, воно таке вгнуте. Ноги ставляться наперед, тобто це додатково ви маєте ще одну точку опори. Не позаду ставляться ноги, а наперед. Дуже зручно їхати. І він підійде для людей будь-якого зросту. Я, наприклад, 1,70 м, тобто мені дуже зручно на ньому, я навіть не знаю, дуже самий зручніший мотоцикл. Тепер по гальмах. Спереду і ззаду стоять подвійні гідравлічні дискові гальма. Спереду стоїть, ви бачите, одне дискове гальмо, але воно збільшеного діаметру. Якщо брати, наприклад, на інших мотоциклах, стоять подвійні дискові На переднє колесо, але там діаметр 25 см, тут 30 см. Тобто гальмувати він буде приблизно так само, як і з одним гальмом. Крім того, на дисках іде перфорація для того, щоб очищалися гальмівні колодки. Давайте ми по функціоналу розповімо. Він обладнаний, має два ключа, два брелка. Вони виконують брелки багатофункціональні, є безключовий доступ, є сигналізація. Щоб включити електромотоцикл з безключового доступу, нажимаєте два рази блискавку, все засвічується. Зараз дуже сонячна погода, дуже-дуже сонячна погода, скажімо, щоб ви розуміли. І дисплей дуже добре читається. Це, що ви бачите на відео, що там моргає, це не співпадіння частоти відеокамери і дисплею. Насправді він нічого не моргає. Він має... Давайте завершимо. Щоб зняти з безключового доступу, ви натискаєте один раз замок знято, все, він знімається з безключового доступу. Дисплей гасне. Також є, можна ставити на сигналізацію. Тут є, бачите, такий замочок, закрито, все, він стоїть на сигналізації. Якщо хтось захоче покотити його, він спочатку дає звуковий сигнал і пищить досить гучно. Якщо його далі хочуть покотити, він бере, блокує заднє колесо. Давайте ми знімемо і давайте візуально пройдемося ще по освітленню. Освітлення включається з цього боку, це денні ходові вогні, і включається ближнє дальнє світло. Ближнє дальнє світло ви регулюєте отут. Це дальнє, це ближнє. Давайте от зараз дуже, дуже сонячна погода, чи він світить. Як ви бачите, я думаю, що і вам видно, що дуже сонячна погода. Давайте включимо поворот. Чи видно буде поворот? Бачите, добре читаються повороти. Тепер по функціоналу. Все як в інших мотоциклах Elwinn. Є спорт, це найбільша швидкість, драйв, це йде економ-режим, скажімо так. Є паркінг, це він не їде, стоїть на місці. Є реверс, це він дає задній хід. Сюди заливається гальмівна рідина до 4. Позначки є мінімум і максимум, тобто ви будете легко контролювати, якщо десь щось там шланг перебився чи ще щось, чи пропадає гальмівна рідина. Тобто це треба контролювати. Повороти вправо-вліво, щоб виключити, натискаєте отак от сигнал.
Дзеркала сюди вкручуються. Одне дзеркало, друге дзеркало. Дуже зручна функція – це регулювання гальмівних ручок. Тобто по вильоту в когось рука більша, в когось менша, відповідно, дуже зручно. Тут бачите цифри і ви собі регулюєте. Потім є такий курок, це блимати світлом, дальнє світло зразу включати. З цього боку ви блокуєте двигун, щоб нікуди не їхав. І це, як я вже сказав, ручка газу. В принципі, будь-хто, хто їздив там на скутері, навіть на велосипеді, зразу сяде і поїде. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.